А ти чого не вдома?
Павліку, я йду к подругі. Вона викликала мене в одній справі.
Дивись, я буду одразу по обіді, буду голодний. Зроби мені чого-небудь м'ясного, бо ці твої, ці твої супи. І взагалі треба говорити не як подруги, а до подруги. Навчишся українською говорити.
Я оставил тебе там, куда не найти переправы. А на том
А на том берегу незабудки цветут. На том берегу.
Щасливий ти чоловік, можеш собі так співати.
Або чому би і ні? У мене, от, наприклад, хороша жінка, гарненька і, головне, вірна. А чому ти сумніваєшся?
Ага.
Я досить довго мусив її вчити, навіть просити нормально поводитися з іншими. А тепер то вже не те. Вона закохана в мене як кішка. На чужих взагалі не дивиться. До подруг особливо не ходить.
Що, навіть подруги в неї нема?
Подруга є одна. Вони, може, і часто бачаться, але вона не набирається від неї жодних глупств. Подруга живе бідно, часом голодує. Люся їй навіть не допомагає грошима тепер. А насправді якось так до неї вчащає, а потім приходить до стомлена, мені з неї ніякої користі, як від жінки.
Не кажи, друже, з жінками так часто буває, голова болить.
Жінка мусить бути завжди до послуг, а то понапридумують всяких фемінізмів. Женщина істота недорозвинена і не здатна до творчої праці.
Я маюсь один и другую найти не пытаюсь. А на том берегу незабудки цветут. А на том берегу звезды весенний салют. А на том берегу
Не можу згадати, де я вас бачив.
Уявіть собі, також не можу пригадати. Я тут живу недалечко.
Недалечко? На Пушкінській?
Пушкінський. Знаєте, в мене трапилось нещастя.
Mm.
У мене чоловік помер, а ховати його грошей немає.
Ну, я можу вам допомогти грішми. А де ваш чоловік? Він нам не заважатиме?
Киньте всі жарти. Що в тій кімнаті?
Я ж вам сказала, мій покійний чоловік. Степунчику, ти що, боїшся?
Закрийте ці двері.
А ви хто взагалі така?
Він. Він мертвий? Цього не може бути.
Як умру, як умру, як умру, то поховайте труп.